Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
Цьогорічні успіхи СумДУ в міжнародних рейтингах обговорено із журналістами провідних регіональних ЗМІ.
СумДУ відвідала делегація народних депутатів України.
Професор зі Словаччини отримав диплом почесного доктора СумДУ.
Студенти СумДУ здобули перемоги на всеукраїнському конкурсі музичного мистецтва. Про ці та інші події університету далі у випуску.
Цьогорічні успіхи СумДУ в міжнародних рейтингах обговорено із журналістами провідних регіональних ЗМІ. Ректор Сумського державного університету Василь Карпуша та голова вченої ради Анатолій Васильєв провели прес-конференцію «СумДУ на передовій освітнього фронту» у топ п'ятсот кращих університетів світу та лідер серед закладів вищої освіти України. Агенція в сфері вищої освіти Times Higher Education оприлюднила рейтинг найуспішніших університетів світу. СумДУ посідає в ньому перше місце серед закладів вищої освіти України та вперше увійшов до рейтингової групи чотириста один п'ятсот кращих університетів світу. Представники менеджменту СумДУ акцентували увагу на тому, як рейтинги відображаються на життєдіяльності університету і наскільки це важливо для українського закладу вищої освіти. Світ дуже конкурентний і перемагає сильніший за якістю. Націленість на рейтинги допомагає нам бачити свої сильні й слабкі сторони для того, щоб рухатися далі. Увесь колектив СумДУ націлений на розвиток. Навіть під час воєнних дій в Сумах весь наш колектив напружено працював, наголосив Анатолій Васильєв. Говорили також про діяльність СумДУ в умовах воєнного стану, цьогорічну вступну кампанію, яка неочікувано стала доволі успішною. Наш заклад вищої освіти обрали на тридцять чотири відсотки більше абітурієнтів-випускників шкіл, ніж торік. Наразі університет не просто працює, а намагається працювати ще більше і ефективніше. Ми дійсно тримаємо освітній фронт, розуміємо, що на фронті потрібно працювати ще більше, і це наш внесок у загальну перемогу, підкреслив Василь Карпуша.
СумДУ відвідала делегація народних депутатів України. Мета візиту – ознайомлення з навчальним і науковим потенціалом, технологічними можливостями та перспективами розвитку ЗВО в умовах воєнного стану. Університет відвідали голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, голова підкомітету з питань сучасних медичних технологій та розвитку трансплантології Оксана Дмитрієва, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму, голова підкомітету з питань спорту вищих досягнень та спортивної діяльності Ольга Саладуха та голова підкомітету з питань правосуддя Комітету Верховної Ради України з питань правової політики Михайло Новіков. Під час зустрічі з адміністративним менеджментом СумДУ обговорювалися питання фінансового забезпечення українських університетів в умовах воєнного стану, а також особливості функціонування структурних підрозділів СумДУ, розвиток наукової діяльності та міжнародна співпраця. Гості відвідали навчальні та наукові лабораторії, палац студентського спорту, університетську клініку та центр підтримки сім'ї «Студентський лелека».
Професор зі Словаччини отримав диплом почесного доктора СумДУ. Вчена рада Сумського державного університету ухвалила рішення про присвоєння почесного звання професору Міхалу Гаталі. Підставою став особистий внесок науковця у розвиток міжнародного співробітництва в науковій та освітній діяльності. Міхал Гатала – професор технічного університету міста Кошице Словацької Республіки та заступник декана з наукової діяльності факультету виробничих технологій у місті Пряшів. Він є видатним науковцем у галузі машинобудування та відзначений державними та міжнародними нагородами. Від імені ректора СумДУ Василя Карпуші диплом вручили завідувач кафедри технології машинобудування, верстати та інструменти, заступник декана факультету технічних систем та енергоефективних технологій з міжнародного співробітництва професор Віталій Іванов та заступник декана з наукової роботи цього ж факультету професор Іван Павленко.
Студенти СумДУ здобули перемоги на всеукраїнському конкурсі музичного мистецтва. Учасники вокальної студії Сумського державного університету вибороли перемоги в двох номінаціях всеукраїнського конкурсу музичного мистецтва «Київський колорит». На розсуд журі представили виступи близько трьохсот учасників із майже всіх регіонів України. Студент навчально-наукового інституту права СумДУ Михайло Мельник змагався у номінації «Естрадний вокал» і став лауреатом першого ступеня. А студентка першого курсу факультету іноземної філології та соціальних комунікацій Дарина Рубан виступала у номінації «Академічний вокал» та одержала звання лауреата першого ступеня. Сумський державний університет вітає своїх талановитих студентів та бажає їм подальшого творчого розвитку.
Волонтери СумДУ допомагають захисникам на фронті. Вони співпрацюють з організацією «Благодійний фонд Тетяни Ягодіної «Віримо, все буде добре», а також з міською волонтерською спільнотою «Наш форпост Суми». Студенти допомагають у виготовленні окопних свічок, плетінні кікімор та маскувальних сіток. Така допомога важлива, бо наближається зима, і нашим захисникам потрібні окопні свічки. Їхня перевага в тому, що вони горять до шести годин та дають доволі багато тепла для наших захисників. Волонтери СумДУ й надалі продовжуватимуть співпрацю з благодійними організаціями.
У СумДУ писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. У День української писемності та мови представники Сумського державного університету долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Частина учасників зібралася в аудиторії на базі кафедри журналістики та філології СумДУ, а решта підключилася онлайн. Цього року всеукраїнський радіодиктант національної єдності має особливе значення, адже в умовах воєнного стану українці з усього світу об'єднуються, щоб вшанувати рідну мову. Усього радіодиктант писали сто осіб – викладачі, співробітники, студенти і аспіранти СумДУ. Сьогодні, в такий складний для України час, мені дуже приємно, що ми тут, разом. Зараз, як ніколи раніше, ми розуміємо, що мова – наша зброя, зазначила декан факультету іноземної філології та соціальних комунікацій Олена Сушкова. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.